Поширив неправдиву інформацію та дав привід росіянам поглузувати з українських доріг. Житель Костопільщини опублікував відео, яке згодом розлетілося в соцмережах, зокрема й на аудиторію окупантів. Чоловік зафільмував клаптик асфальту та іронічно подякував за це місцевій владі. Останні кажуть, що не мають жодного відношення до цієї ситуації. В той же час місцеві жителі називають автора відео псевдоактивістом, бо той вже не вперше записує подібні звернення. Аби дізнатися подробиці, ми зателефонували пану Олександру, автору скандального відео, аби домовитись про коментар, та отримали таку реакцію.
Мені насрать на ті російські пабліки, я чорне назвав чорним, біле білим. А ви собі там розкручуєте якусь тему, то розкручуйте разом з вашими цими колизами.
Ми з'ясували, що відео зняте у селі Велика Любаша, у якому справді ремонтували дорогу. Щоправда, зовсім не вулицю Лісову, а центральну вулицю Шевченка. Ця дорога перебуває на балансі служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області, яка і є замовником робіт. Дорога Т-1827 була настільки непроїзною, що міська рада виділила 1 мільйон співфінансування, аби розпочати роботи.
Костопільська міська рада не могла стояти осторонь щодо стану цієї дороги, оскільки ми отримуємо від жителів нашої територіальної громади просто купу різних звернень різного характеру і розуміємо щодо цієї дороги, і в якому вона стані перебуває, і щодо тої соціальної напруги, яка склалася щодо стану цієї дороги.
Цей автошлях сполучає майже 30 сіл із центром громади, тому його ремонт був нагальним, а ось про вулицю Лісову і мови не було.
Це вулиця Лісова, а це в нас вулиця Шевченка. Ось яким чином там здійснили там якийсь маленький ремонт тої ями, яка була. Можливо, це були якісь відходи, які лишилися внаслідок ремонту цієї ділянки дороги. От, і мешканці попросили просто їх не вивозити десь далі, а засипати яму, яка, до прикладу, там формувалася. Ну, для мене це хороша справа.
Однак хорошою справою місцевий житель Олександр називати це не може. Вочевидь, тому вирішив записати те відео.
Можна було на тій дорозі це застосувати, то вони його просто сюди викинули.
Сюди. Кинули.
Це нормально?
Що тут неправда?
Чи ні? Де тут брехня?
Яка тут дезінформація?
Де тут брехня? Яка дезінформація?
А дезінформація в тому, що ніхто із згаданих на відео осіб точно не вкладав сюди асфальту. Навіть більше, ремонтували не цю вулицю і зовсім не місцева влада. У службі відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області кажуть, що теж не мають жодного відношення до робіт на вулиці Лісова.
Хто це робив, як це робив і за які гроші це робив, мені сказати складно, тут краще звернутися безпосередньо до підрядника. Тобто очевидно, що про там пред'явлення якихось речей щодо оплати чи контролю якоїсь там якості до нас мови бути не може.
З'ясувати, хто ж причетний до цих робіт, ми вирішили у підрядника, який і ремонтує сусідню вулицю. Відомо, що це ТОВ будівельна компанія «Будальянс Груп». Декілька днів усі контакти підрядної організації поза мережею. Тому хто ж вклав асфальт на вулиці Лісовій, з'ясувати не вдалося.
Таким чином подавати інформацію задля будь-якої цілі, там, чи особистої, чи для якоїсь іншої, Не можна зараз такий стан для суспільства. От, тому що відверто брехати на камеру і казати людям, грати на настрої людей в такий час, як на мене, це взагалі злочин.
Злочин це чи, як каже Олександр, відео для жителів громади вирішувати лише уповноваженим органам. Та подібний контент дає росіянам можливість поширювати ще більше фейків про нашу державу. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.